Вітаю! Сьогодні я розкажу про те, як правильно відкоригувати податкову накладну, щоб при цьому не втратити реєстраційний ліміт. Спочатку згадаємо, що таке власне реєстраційний ліміт. Це сума, на яку ви можете зареєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних, податкових накладних, сума ПДВ. Розраховується вона ось за такою формулою, як ви зараз бачите на екрані. Власне, всі ці складові цієї формули нас не цікавлять, крім одного. Він називається S-перевищення. Що ж таке S-перевищення? Це загальна сума перевищення податкових зобов'язань, зазначених в поданих податкових деклараціях з урахуванням уточнюючих розрахунків до них над сумою ПДВ, що міститься в складених податкових накладних та розрахунків коригування, зареєстрованих в єдиному реєстрі. Тобто, якщо казати простіше, тобто це воно виникає тоді, коли у вас по декларації сума ПДВ мається на увазі не та сума, яка йде до сплати, а сума податкового зобов'язання по першому розділу. Тобто ви нарахували суму податкового зобов'язання, і вона у вас більша з тієї чи іншої причини, ніж сума ПДВ по зареєстрованих в реєстрі податкових накладних чи розрахунків коригувань. Коли виникає така ситуація, тобто С-перевищення? Ну, перша найпоширеніша ситуація – це коли вашу податкову накладну заблокували. Тобто, як відомо, податкову накладну, якщо у вас виникло податкове зобов'язання, вам по-любому потрібно показувати в декларації, незалежно від того, зареєстрована вона чи ні. А у випадку, якщо вона заблокована, то у вас виникне ось цей показник С-перевищення. Та сама ситуація, якщо у вас є розрахунок коригування на збільшення суми ПДВ, саме на збільшення, також заблоковано, то у вас виникне цей показник, але в цих випадках, в першому і другому, цей показник зникне автоматично після реєстрації, відповідно, податкової накладної чи розрахунку коригування. А ось є такі ситуації, коли такий показник виникає і автоматично він не зникає. Тобто потрібно самим вживати певних дій для того, щоб цей показник зник і щоб вам повернувся цей реєстраційний ліміт, який він зжер. Найпоширеніша ситуація – це коли розрахунок коригування на зменшення оформляється для виправлення помилок, тобто для анулювання помилкової податкової накладної. Наприклад, дуже поширені такі ситуації, як зайво оформлена податкова накладна, не тією датою, не на того отримувача. Тобто всі випадки, коли вам потрібно обнулити таку податкову накладну. Звичайно, є ще такий спосіб коригування, як розрахунок коригування з кодом 20, який уникає ситуації зменшенням реєстраційного ліміту, але він, на жаль, неможливо застосувати для абсолютно всіх випадків. Тобто у багатьох випадках все одно бухгалтери користуються так званим старим добрим способом, це оформлення розрахунку коригування на зменшення. І чому у нас виникає, власне, проблема з таким розрахунком коригування? Вся причина в тому, що помилкова податкова накладна і, відповідно, розрахунок коригування до неї, вони не відображаються в декларації, податковій декларації з ПДВ. Чому не відображаються? Власне, так консультує і податкова, що їх відображати не потрібно, тому що вони не відповідають операції, тобто не було операції з постачання під ці документи. Тобто вони, власне, помилкові, вони не відображаються зазвичай в деклараціях. І що в нас в такому випадку виходить? Наприклад, у березні у вас була зареєстровано всього податкових накладних і розрахунків коригування по реєстру, ну, скажімо так, на 100 тисяч гривень, ну, будемо брати таке сума ПДВ 100 тисяч гривень. З них 18 тисяч гривень це була помилкова накладна податкова, яку ви в декларації не показали. По даному місяцю, виходить, по березню, у нас по реєстру більше, ніж по декларації, і у нас С-перевищення не виникає, тому що в нас С-перевищення виникає в протилежній ситуації. А що в нас виникає? У нас нічого не виникає, власне, на реєстраційний ліміт це не впливає. Єдине, що вам, скоріш за все, позвонять з податкової і скажуть, а чому ви не включили, власне, податкову накладну, яка проходить по реєстру. І вам доведеться подавати пояснення. Ну, зазвичай обходиться просто листом, якому підприємство пише, що це була податкова накладна оформлена помилково і відображати її в реєстрі не потрібно. Ось, а що у нас відбувається у квітні? От ви виявили помилку у квітні і оформили розрахунок коригування на анулювання цієї березневої податкової накладної. І тепер виходить, що у вас по квітню вже у вас виходить в єдиному реєстрі податкових накладних сума ПДВ менша на 18 тисяч, оскільки у вас ось цей показник показується з мінусом, тобто він йде на зменшення. І виходить, що по декларації у вас вже йде сума більша за квітень, ніж по єдиному реєстру. І саме в квітні у вас на цю суму, на 18 тисяч, виникне С-перевищення, тобто у вас зменшиться автоматично реєстраційний ліміт. І автоматично цей ліміт вже в подальшому не відновиться, тому що, власне, такого не передбачено такого механізму.
Що робити в такій ситуації? Ну, по-перше, її краще уникнути. Тобто спочатку, щоб у вас не виникало ситуації зі зменшенням реєстраційного ліміту, вам краще взагалі уникнути такої ситуації. Це можна зробити в два способи. Ну, перше, це розрахунок коригування до помилкової податкової накладної оформляти завжди тим самим періодом, що й помилкова накладна. Тобто, наприклад, у вас була ця накладна неправильна в березні, значить, вам потрібно і розрахунок коригування оформити, наприклад, останнім днем березня, будь-яким числом березня. Все. І зареєструвати відповідно. Тобто, щоб і податкова накладна, і розрахунок коригування проходили по реєстру одним і тим самим місяцем. А другий варіант – це, власне, і податкову накладну неправильно, і розрахунок коригування до неї відображати в декларації. В такому випадку у вас також не виникне цього показника ЄС перевищення. В принципі, у нас якби такий принцип, що якщо ви щось не відобразите, то вам буде штраф. А якщо ви відобразите в декларації щось зайве, в принципі, штрафу у вас не буде і нічого страшного в цьому також не буде. А що робити, якщо цей показник, тобто ви вже це все зробили, і у вас цей показник виліз з перевищення і зжер частину вашого реєстраційного ліміту? Ну, варіант перший – це подати уточнюючий розрахунок до декларації. Тобто подати до декларації за минулий період і включити, власне, оці всі податкову накладну та розрахунок коригування в обох випадках, тобто і в періоді, коли оформлена податкова накладна, і РК до неї, тобто в даному випадку в різних періодах, там і там включити її до цієї податкової декларації. Ну, а варіант другий, якщо ви не хочете оформлювати уточнюючих розрахунків, це оформити ще два нових розрахунки коригування. Перший, знову ж таки, до податкової накладної періодом її оформлення, як я казала раніше, тобто так, як його потрібно було зробити з самого початку. І другий варіант – це не другий варіант, а другий розрахунок коригування. Це розрахунок коригування оформити на анулювання неправильного розрахунку коригування. Тобто один до податкової накладної, другий, по суті, до розрахунку коригування на його анулювання. Тобто, по суті, у вас буде один розрахунок коригування на зменшення, відповідно, анулювати його потрібно буде розрахунком коригування на збільшення. Ну, ось так досить складно виправляти. І ще є така ситуація, досить цікава, я б сказала, коли виникає ось цей Ось цей неприємний С-перевищення. Це якщо у вас, наприклад, розрахунок коригування на зменшення, ви його оформили, подали на реєстрацію і його заблокували. Наприклад, ви оформили у березні розрахунок коригування на зменшення суму ПДВ на 18 тисяч гривень, наприклад, і самі в декларації такий розрахунок коригування, як ви знаєте, не показується, тому що у нас на збільшення все показується датою оформлення, а на зменшення все, ну такий у нас принцип фіскальний по податковому кодексу йде, що все, що на зменшення, показується в декларації тільки після реєстрації. І, наприклад, цей розрахунок коригування розблокували аж у травні. Що потрібно робити, щоб не втратити реєстраційний ліміт? Вам потрібно подати уточнюючий розрахунок до декларації за березень, тобто за той період, яким оформлено, тобто це дата, яка стоїть зверху на цьому розрахунку коригування. І вам потрібно цей розрахунок коригування включити чітко в той податковий період, яким він оформлений, тобто в даному випадку у березень. Тому що якщо ви його покажете у травні, у вас знову виникне показник С-перевищення. Ну і виправляти вам доведеться, то і автоматично він не відновиться, і вам знову ж таки доведеться робити всі ті маніпуляції, про які я казала вище. Ну, ось така інформація, яку я хотіла вам сьогодні розказати. Закликаю вас підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. І дякую вам всім за увагу.